Уранці вісімнадцятого вересня для частини учнів Чернівецького ліцею номер сім проводять урок безпеки. У закладі немає уроків третій день. Учителі пішли у неоплачувані відпустки на два тижні на знак протесту через звільнення директорки.
Насправді я вам скажу, що таке підтримувати взагалі неможливо. Є такі можливості це оспорити в правовому полі, є можливості, ну, тобто інше, но щоб брати дітей в заручники і брати таку кількість дітей міста, діти понад усе, і діти мають навчатися, незважаючи на будь-які спори, які відбуваються.
Водночас понад сімдесят батьків учнів ліцею прийшли до міської ради, щоб підтримати учителів. За півтори години до них ніхто не вийшов.
Наші вчителі, як ви знаєте, одноголосно, ну там чи більшістю, я не можу відповідати точно там одноголосно чи ні, більшістю всім колективом вийшли у, у відпустки в знак підтримки свого директора, для того, щоб їм повернули їхнє керівництво. Ми, звичайно, як батьки, більшість батьків підтримуємо таке рішення, тому сьогодні прийшли. На минулому тижні були тут вчителі, на жаль, їх не почули.
Колектив Чернівецького ліцею номер сім повідомляє вас про недовіру новопризначеному директору Сергію Сергійовичу. Наша недовіра полягає в тому, що за один день він звільняється з одного освітнього закладу і переходить в інший. Просимо поновити на посаді директора нашого ліцею номер сім Рудько Світлану Григорівну.
Також учителі ліцею зустрілися із керівницею міського управління освіти Іриною Ткачук. Вони висунули дві вимоги. За словами Ірини Ткачук, ліцеї номер сім та чотирнадцять не є комунальними закладами, тому директора призначає управління освіти на власний розсуд. Після закінчення воєнного стану у ліцеї номер сім мають провести відкритий конкурс.
Друга вимога стосувалася поновлення на посаді колишнього директора Рудько Світлани Григорівни. Власне, теж ми виконати таке, таке звернення ми не можемо. Чому таку умову? Тому що вона була звільнена в законний, законним чином, на законних підставах і може бути поновлена на законних підставах за рішенням судів.
По обіді вчителі та батьки прийшли до будівлі обласної військової адміністрації. Згодом до них вийшла директорка обласного департаменту освіти Оксана Сакрієр. Вона повідомила про призначення тимчасової директорки. Нею стане працівниця ліцею, заступниця з навчально-виховної роботи Надія Кейван. Присутні вчителі підтримали це рішення, тому від завтра навчання у ліцеї відновлять.
Шляхом компромісу було прийнято рішення, що Кізіма Сергій Сергійович, якого також вчителі і педагогічний колектив кликали назад і були незадоволені прийняті цим рішенням, іде назад в свій заклад, виконує обов'язки, очолює заклад свій, чотирнадцятий ліцей, а станом на сьогодні призначається виконуючий обов'язків, це заступник колективу сьомого ліцею. Максимально крок назад з кожної сторони задля досягнення компромісу і першочергового завдання відновлення освітнього процесу. Правомірність наданих доган це буде розглядати виключно суд. Наша група не розглядає, ми не правомочні це розглядати.
Нагадаємо, Світлану Рудько звільнили з посади тринадцятого вересня. Цьому передували три догани та результати перевірки закладу. Зокрема, догани стосувалися того, що дітей не записували до першого класу через електронну чергу, неправильно анкетували батьків щодо поборів та створення безпечного середовища. Рудько Суспільному повідомляла, що не погоджується із зауваженнями та оскаржує їх у суді, вважає це тиском та упередженням з боку керівництва управління. Також оскаржуватиме своє звільнення. Після звільнення директорки вчителі написали заяви на неоплачувані відпустки на два тижні. Директором ліцею призначали Сергія Кізіму з ліцею номер чотирнадцять. Марія Антоняк, Аліса Бобель, Роман Пилатик, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.